Ну що, якось так люди починають знімати TikTok. Ой, TikTok, YouTube. <laughs> Всім привіт! Мене звати Настя, і це моє перше відео на YouTube. Мені взагалі здається, що українськомовного контенту на цю тему дуже мало. І я в темі психології, духовності, пошуку себе дуже давно, і мені є чим поділитися. І я думала, на яку тему зняти перше відео, і вважаю, що саме-саме фундаментально те, що змінило саме мене, моє життя, це згадування того, хто я є в своїй істинній природі. І те, ким ви є в своїй істинній природі. Це відео зараз максимально потокове, і в ньому я хочу вам просто нагадати те, що ви так знаєте про себе, просто ви забули. Ви заснули і спите, а потрібно проснутися і згадати те, що ви є Бог у цьому тілі. І ми всі є Бог. Просто ми про це забули. Це така гра. Бог вирішив поіграти, помістив свою свідомість у наші тіла, щоб так було веселіше, <laughs> скажімо так. І грає в цій нашій матеріальній реальності, в матриці, пізнаючи різний досвід. Як це добре, як це погано, як відчувати біль, як відчувати любов. І весь спектр емоцій, весь спектр взагалі життєвого досвіду. Я знаю, що це може зараз здаватися трішечки якось так відлетівшим, а взагалі хтось каже, що це богохульство, що я тут таке говорю і так далі. Але це істина. Це насправді істина того, хто ми є в своїй природі. І я зараз не прошу вас вірити мені на слово. Я просто скажу тим, хто задає собі запитання, а хто він, а навіщо він тут? Просто подивитися, послухати це відео. І, можливо, до вас прийде згадування. І щоб не було прям так богохульство, <laughs> да, скажімо так, грубо говорячи, почну з психології, тому що я по освіті являюсь психологом. І взагалі тема того, як змінити своє життя, як там позбутися, да, якихось там, скажімо, страхів, комплексів, почати краще жити, почати любити себе. Для мене завжди була дуже сильно фундаментальною через свій, скажімо так, травматичний досвід в минулому. І я в цій сфері, не тільки психології взагалі, і духовність, і так далі, дуже багато чого вивчала, дуже давно, але найбільше те, що принесло колосальні зміни, і те, чим якраз зараз хочу поділитися, це було саме згадування і усвідомлення, ким я є, і ким ви є. А ми є любов. Ми є любов, ми є Бог, ми є енергія, ми є абсолют, ми оце вічне, безкінечне. Неважливо, якими словами це назвати. Абсолютно неважливо. Тому що це все синоніми. Але щоб мозок більше якось цю інформацію сприймав, тому що наш мозок – це така дуже хитра штука, яка бачить знаки і відповіді насправді повсюди, тому що повсюди є вже відповіді. Вони в багатьох духовних вченнях, вони в психології, вони в науці вже є. Але мозок просто не дозволяє це через себе пропустити. І я ось зараз хочу з декількох ракурсів, скажімо так, розказати інформацію, щоб ваш мозок хоча б допустив цю ідею і хоча б пішло згадування. Почнемо з базового, з психології, да, яка всім відома. Всі ми знаємо або чули те, що наші упередження створюють наше життя. Як Карл Юнг говорив, також, поки ваше підсвідоме буде управляти вашим життям, і ви його не будете контролювати, недослівно зараз говорю, <laughs> але суть така, ви будете називати це долею. Але насправді це ваше підсвідоме керує вашим життям. Якщо ще на простішому язику, то у нас глибоко всіх є, скажімо так, укорінені упередження про світ, про те, ким ми являємося. І базове упередження про те, ким ми являємося, це я людина. Ось я є Настя. <laughs> Там хтось Марина, Свєта, Петя, неважливо як, так? І це базове упередження. Далі, з часом, з роками, на нас накладають дуже багато упереджень.
Ти хороший, ти поганий, яким потрібно бути, ти заслуговуєш любові, не заслуговуєш любові. Це зазвичай формується там в дитинстві, від батьків, від соціуму і так далі. І ми виростаємо і живемо з цими упередженнями і вважаємо, що це єдина правда. Але якщо ми подивимося на світ загалом, то побачимо дуже цікаву історію, що в залежності від того, що людина вірить, у неї проігрується по-різному життя. Перекладіть зараз на якусь ситуацію, можливо, навіть свого життя. Я навіть за себе скажу. У мене колись було базове там корінна така <laughs> упередження, установка, що любов потрібно заслуговувати, що я недостойна любові, що потрібно бути там максимально хорошою, що потрібно старатися, чогось досягати і так далі, і так далі. Відповідно, як думаєте, з таким упередженням, яка формується реальність? Звичайно, любов треба заслуговувати. Будуть попадатися партнери, які не люблять, де ти постійно якась не така і так далі. Де світ це небезпечно. Тобто психологія вже про це говорить. Якщо ще далі підемо, психологія також має такі поняття, як его, наша особистість, маска, яку ми носимо там на людей, наша особистість, грубо кажучи, тінь, наші витіснені якісь частини, які ми не приймаємо в собі, які зазвичай дуже сильно нас можуть тригерити в інших людях, але це взагалі історія окремого відео, думаю, тому що це така штука дуже сильно фундаментальна. І самість. Це ось та наша вища природа, так і ми являємося в своїй істинній суті. Тобто навіть психологія говорить, що є щось вище. Хоча психологія – це наука, яка вивчає тільки особистість. Підемо далі. Підемо в науку прям. Квантова фізика, механіка. Вона взагалі не займається там вивченням, як влаштована людина і так далі. Вона вивчає, як влаштована там реальність. Є експеримент квантової фізики з двома щілинами. Я зараз не буду його розказувати весь повністю, да? Можна знайти спокійно в доступі на Ютубі про нього інформації є багато, але коротко про його суть. Якщо електрон проводять через дві щілини і там немає спостерігача, він себе веде як хвиля, тобто потенціал. І коли в експеримент вводять спостерігача, Воно перетворюється на частинки. Тобто, про що це говорить? Що сам процес спостерігання і той, хто спостерігає, він творить реальність. Він впливає на те, як твориться реальність. Тобто наш фокус уваги і те, за чим ми наблюдаємо, уже формує реальність. І як це в'яжеться з тим, що ми є Бог? Тобто те, що ми формуємо своїм сприйняттям, своїм баченням зовнішню реальність. Можете подивитися, дуже багато є цьому вже доказів. Також доведено, що ми всі складаємося з енергії. Ми на 99,9% складаємося з енергії. Тобто ми не є матерія. Тобто ми постійно створюємо свою реальність через наші фільтри, скажімо так, свідомості. І ми формуємо ось цю реальність. І, кажу, підсказки, вони повсюду. Навіть духовність, якщо розбирати. Дуже-дуже, да, вже давно сам Ісус говорив: я і Отець суть одно. Він не говорив, ми роздільні. Ми суть одно. Тобто ми всі суть одно. І ми також з вами не розділені. І те, що я зараз говорю, ви знаєте, я нагадую. І чому я вважаю це згадування і усвідомлення себе, ким ми є, максимально фундаментальним. Просто приміряйте на себе ось прямо зараз. Усвідомлення, можна просто закрити очі і от сказати: я є любов. Я розумію, що я Бог буде для багатьох людей важко сказати, тому що дуже багато хто релігійний, і це буде як богохульство і так далі. А можна сказати, я є любов, я є енергія, я є все. Я не розділена ні з чим. Що тоді відчувається? Яка енергія тоді йде від вас? Як з таким усвідомленням, з таким упередженням, ви думаєте, може творити реальність, якою вона буде?
Якщо ви знаєте, що ви творець цієї реальності, і що немає нічого, що не може на вас повпливати, а тільки ви формуєте це. І як живеться з упередженням, де я маленька особистість, від якої не залежить нічого. І де все потрібно заслуговувати, де життя – це біль, боротьба, де зі мною щось не так. І я розділений від світу, і світ небезпечний. І де я і є цей світ. І світ всередині мене. І Бог проявляється через мене, через моє тіло, пізнає досвід. І я завжди в безпеці, тому що ця матриця, цей світ, це мій дім. Просто допустіть це. Просто на даний момент допустіть це. І якщо ви з часом допустите це настільки глибоко, я обіцяю, ваше життя ніколи не буде попереднім. Ніколи. Ви не будете створювати собі страждань. А навіть якщо будете створювати, ви будете розуміти, ну там захотіли погратися. Ви будете бачити людей по-інакшому. Ви будете створювати по-інакшому. Будете створювати через любов. Тому що життя – це гра. І ми прийшли сюди гратись, а не страждати. Але повертаємося до психології. Наші особистості є его. Його головна задача – страждати. І головна задача мозку нашого також страждати. Тому ця інформація може важко сприйматися. Его просто може не пропускати. Але коли его пропустить, коли ви собі дозволите її прийняти, коли станеться це згадування, тому що це згадування, І ви відчуєте ось це стан єдності. В духовності називається пробудження, коли ти пробуджуєшся і пізнаєш свою істинну природу, виходиш за рамки своєї свідомості, маленької цієї ракушки голови. Хоча мозок це непогано, але це також окрема тема окремого відео, він нам потрібний, ми без нього ніяк тут в цій матеріальній реальності не справимося. Але це тема окремого відео. Просто допустіть цю ідею. Навіть якщо зараз дуже важко допустити ідею, те, що ви Бог, знайте, що ви творите реальність своїм спостереженням. Квантова фізика доказала. Хоча б візьміть ось частинку тоді цієї інформації, попробуйте перевести її на своє життя, знати, що своїм спостереженням, своїм фокусом уваги, на що ви її направляєте і як ви її направляєте, ви творите цю реальність. Вже дуже довге відео вийшло. Я буду тут ділитися тим, що йде. Буду вдячна кожному за зворотній зв'язок, що відкликнуло, що цікаво, про що хотіла почути, тому що мені багато є про що розказати і хочеться ділитися. Хочеться, щоб більше людей згадали і жили щасливо. Тому підписуйтесь також. Всіх люблю.